Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, знайте, ви точно побачите мій рукзак. Коротше, сьогодні я просто ввечері знімаю відео. Мені було лень, скучно, так як я вспомнив там, що мені треба було. Типу то, ну ви поняли, зняти якесь відео, тому що, ну, мало коли там я його знімаю, то, коротше, сьогодні обзор на рюкзак мій. І все остальне. Пенал, таке. То все таке. Давайте зараз покажу вам мій рюкзак. Отакий рюкзак. Отакий. Ну, коротше, буду йти в школу, буду показувати вам більше. Отакі магнітики, їх можна відклеювати. Такий перший. І ще два. Отакий малесенький карманчик. Ну, тут пусто поки що. Таке. Закриваємо. Якщо що, я буду це все з переходами робити, так що зараз я відкрию цей кармашок. І раз. От я відкрила кармашок. Тут не сильно видно, мені неудобно. Ось до пенал мій. Я хотіла, типу, тут похоже з капібарою. Ну во, похоже з капібарою. Зараз відкриємо. От я відкрила так. Я перший раз дивлюся, можна зробити отак. Отак. Як хочу. Тут відклеїться сам пенал. Можна носити без отакої штучки. Ну, мені кажется, я буду носити. Ну, все таке. Обична штучка. І тим более, легендарка, капібара. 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 Либо просто отакий одиночний пенал. Ну, тут всередині синтепон. Тут нічого такого інтересного. Ще відкриємо. Ну, типу синтепон. І нічого такого. Ну, дивіться. Отакий. Так. Сейчас закрию. Я, коротше, вам покажу. Тут ще можна хранити якісь олівці. Но в мене я не знаю, скільки буде. Тут то олівці, але мені кажеться, тут для моїх олівців дуже мало місця. Це, коротше, для олівців. Це застежечка ось до точно на обичному пеналі. АСМР. Ну, конечно, тут не сильно. Тут ручки. Тут то щось таке може бути, може, стирачка. Все таке, ще ми його закриємо. Так, як його тут приліпити треба? Вроде бы так, так.
Тако. Ну, от тут отако ясно. От тако. На капібару теж є така ліпучка. Ще ми його прикріпимо. Я. Ну, хто знає, той знає. Я живу в селі. Може, хто не знає. Ну, хто дивився, типу, то це давно вже відео в мене було. То там, де я знімаю, питаюсь в прохожих меми, то тоді всі знають, бачили мене в селі. Коротше, це ми в щодня купляли, їздили в Летичів. Такі два цих. Да, це перший мій, а оце це моєї сестри. Близняшки. Буде на її ліжку. Так, у нас, звісно, в сім'ї. У мене брат, сестра і ще одна сестра, близняшки, коротше. В мене є оці олівці, а оце їхні. Братові не треба, він вже в 10-й аж перейшов. А далі оце либо мені, либо нашій старшій сестрі. А все таке, либо, ну, мені кажется, я заберу його собі, стирю. Либо оце мені буде і моїй сестрі. Малесеньке таке. Так, що там далі у нас? Точно. Малюсенькі чернетки. Дивіться. Оце мій. Оце мій. Я з ручечкою взяла, ну він не переливається, як у моєї сестри. А во, моєї сестри, бачите? Переливається. А ззаді такого немає. Малесеньке. Ой. У мене ззаду теж не переливається. Ну, такий. Ну, прикольний, золотенький. Так, що далі є? Якісь маркери. Ну, я взяла собі більш лучші. Ну, звісно, ну, я взяла такі. Шість штучок. Оце будуть либо мої, либо моєї сестри. Я не пам'ятаю, хто їх вибирав. І ще другі. Ну, мені кажется, я хочу оці стирити. Ну, вроде бы, оце вона вибирала, а ото я. Ну, я думаю, стирю. Нічого страшного не станеться. Так, що там ще у нас є? А, ну, як завжди. Хто знає, я переходжу в четвертий клас, в мене все таке. Я взяла собі зелені ножниці. Отакі. А то у нас постійно їх тирять, то у мене ще старі з третього класу остались. А в одну з моєї сестри. Так. Я ще все складу. Переход, типу то. Так, я, ну, считай, почти все склала. Ну, я в рукзак нічого не склала. От в рюкзаку, ну, тут місця так. Небагато. Ну, є ще отакий кармашок. Ще відкриємо другий рюкзак, закриємо цей. Ну, потім ще відкриємо, щоб положити все остальне. Ви знаєте, типічна школа.
Так. От я розкрила другий кармашок. Я покажу. Оце другий кармашок. Тут він менший. Ну, думаю, для книжок у нас не так уже багато. Ща будемо все потрохи засовувати. Так, дивіться, оцей малесенький кармашок, я думала, мені поміститься планшет. Ну, мені кажеться, воно не поміститься. І все остальне, то я візьму і сюди буду малі зошити пхати, все таке. А зараз ми будемо пхати щось сюди. Ні, не сюди, а в задній кармашок. Ще відкриємо. Короче, сейчас я буду складати от сюди своє все для школи. І потім зробимо переход сейчас. Так, я вже все зібрала. Вот такий. Вот такі дві ручечки. Вот така штучка, щоб закріпити. Ну, я це не закріплю, бо це з планшетом важко. Бля, капець. І є. Закріпила. Вона либо отако носити, якщо важко, либо носити на плечі. Тако по-обичному. Мені кажеться, буде легше на цьому. Ща я відкрию і покажу вам, що де лежить. Коротше, я відкриваю вже карман, но спочатку відкрию оце. І. О, є хруст. Так, відкриваємо перший і другий кармашок. Ще я вам покажу. Смотри. Ось тут у мене отут щоденник. Дальше, щоб домашку, блядь, записувати дубаноту. Вона бісить. Дальше тут за пеналом олівці, ну, вам не видно. І там пенал ось до. А в цьому карману менше. Тут пластилін, ну, він має бути в контейнері. І ще вроде. А, ні, тут більше нічого. Так, ще відкрию другий менший кармашок. А в мене тут більше. Ну, таке. А в мене тут ну, темно, не видно. Во. Була блокнотик такий. Він, звісно, не переливається, але він золотистий. І отакі ці. Ну, я ще його, може, потім замість олівців впихну туди в пенал.
Це моє.